Усім вітання, мої дорогенькі! Смак дитинства, відчуття ситості та впевненості – саме такі враження у мене викликає смакування чудової м'ясної підливи під такою відомою назвою, як гуляш. Це поєднання смачної підливи з ніжними кубиками яловичини. Справжнє смакове блаженство, яке припаде до смаку з улюбленим гарніром кожному. Для цього приготування беремо яловичину чи телятину. Це може бути частинки лопатки, грудинки, шиї чи окіст. Під час тривалого приготування м'ясо буде м'яким та соковитим. Перше важливе правило – нарізати м'ясо впоперек волокон. Це зробить його м'якшим і ніжнішим під час приготування. Також стараємося нарізати на шматочки приблизно однакового розміру. Це забезпечить нам рівномірне їх приготування. Шматочки робимо невеликі, порційні, їх буде зручно їсти. Вони добре просочаться підливою, будуть зберігати соковитість та ніжність. Як бачите, у нас м'ясо має світло-рожевий колір. Це молоденька телятина. Майте на увазі, чим молодша тварина, тим світлішим буде м'ясо. Це м'ясо є більш дієтичним і з ніжнішою текстурою. А яловичина дорослої тварини буде мати насиченіший колір, смак і щільнішу структуру. Відтворювати рецепт гуляшу будемо у казанку на вогні. Казан добре розігріваємо з рослинним маслом. Відслідковуємо, чи олія добре розжарилася, опустивши тільки один шматок м'яса. Коли добре шкварчить, тоді відправляємо решту. Перемішуємо, щоб гаряча олія охопила кожен шматок. Все м'ясо набуде однакової температури і готуватися буде рівномірно. Обсмажуємо до тих пір, поки телятина покриється золотистою скоринкою. Тим часом нарізаємо цибулю. Цибуля у гуляші важлива, вона надає страві насичений запах, додає солодкуваті нотки, які чудово поєднуються з м'ясом. Створює густу і смачну підливу, яка є невід'ємною частиною традиційного гуляшу. Тим паче сік цибулі пом'якшує м'ясні волокна під час тушкування, роблячи його ніжнішим. Нарізаємо цибулю кубиками. Далі за цибулею відразу натираємо на великій терці одну морквину. Морква також важливий інгредієнт у гуляші. Під час тушкування вона розм'якшиться, надаючи підливі густини, а також збагачує страву вітамінами і робить гуляш більш збалансованим за смаком і поживністю.
Не забуваємо помішувати м'ясо, щоб воно прогрівалося зі всіх сторін та смажилося. Так, м'ясо має багато вологи. Наше завдання смажити його до золотистого кольору, а вся волога має випаруватися. Її зовсім не має бути. На вогні смаження відбувається швидко. Всього декілька хвилин і шматочки м'яса вже гарненькі. Золотистий відтінок і запах неймовірний. Хоч ще не готово, але по шматочку м'яса з казана зникло. На цьому етапі додаємо цибулю. Готуючи в казанку, не завжди вдало можна проконтролювати температуру. Тому коли відправляємо такі овочі, як цибуля чи морква, які швидко люблять пригоріти, в цей момент вже нікуди не відходимо, постійно помішуємо. Смажимо цибулю до м'якості. М'ясо з цибулею для мене це вже дуже смачна страва. Колись чомусь ми не готували шашлик, а найчастіше саме смажили м'ясо з цибулею. Напишіть в коментарях, а як було у вас, коли хто пригадує. Цибуля зм'якла, тепер додаємо моркву. Морква відразу збагачує страву своїм сонячним кольором. Все гарненько перемішуємо. Морква має подружитися з м'ясом та цибулею. За дві-три хвилини вона стане значно м'якшою. Коли готуєте на плиті, звісно, на це піде трішки більше часу. Далі додаємо одну столову ложку паприки звичайної. Просмажуємо її до п'яти хвилин, не більше. Слідкуємо, щоб вона не пригоріла, тому що це значно змінить смак страви. Паприка надасть цікавішого відтінку, багатого смаку та запаху. Приготування їжі на вогні створює особливу атмосферу. Ти насолоджуєшся запахами, звуками і візуальними ефектами процесу готування. І додаємо п'ятсот грамів мелених помідорів. Їх очищаємо від шкірки. Ошпаривши кип'ятком, це робиться легко. Перемелюємо їх блендером, а коли відсутнє світло, просто натираємо на терці. Помідори мають свою кислоту, у якій м'ясні волокна пом'якшуються, але при цьому шматок м'яса не втрачає форму. Готуючи гуляш взимку, коли немає свіжих помідорів, використовуємо консервовані такі ж мелені помідори, або ж можна додати томатної пасти. Етап смаження завершився. Заливаємо м'ясо чистою холодною джерельною водою. На цю кількість м'яса та овочів додаємо півтори літри води. Повністю м'ясо покриваємо.
Рецепт гуляшу народився під відкритим небом. Він вважається угорською стравою. На їхній мові слово гуляш означає пастух. Проте традиційний рецепт значно змінився. Та і там кожен регіон має свій рецепт, свою традицію його приготування. За старих часів в Угорщині до цієї страви додавали картоплю, шпик, болгарський перець. Та й у наші дні угорці його подають не як підливу зі шматочками м'яса, а у вигляді густого супу. Коли вода закипіла, додаємо десять грамів чорного меленого перцю, п'ять штук чорного перцю горошком, три штуки духмяного перцю, три лаврових листочки та пів столової ложки солі, не більше. Якщо на цьому етапі посолити до смаку, а вода ж випарується, ми отримаємо густу пересолену підливу і м'ясо теж. Все доведемо до смаку вже в кінці приготування. Накриваємо казан кришкою і, підтримуючи невеликий вогонь, тушимо м'ясо майже півтори години. Звичайно, цей час залежить від віку і виду тварини, від частини туші й розміру шматків. Основний секрет гуляшу – це підливка. Щоб отримати густу консистенцію, беремо три столові ложки чистого просіяного борошна. Додаємо до нього трішки води, холодної, і повністю розчиняємо борошно, щоб не було грудочок. Відправивши цю суміш у гуляш з грудочками, вони так і залишаться, буде варене тісто. Саме за рахунок борошна ми отримаємо густу консистенцію. Зараз самі все побачите, а якщо захочете, то й спробуєте. Після однієї години та п'ятнадцяти хвилин наше м'ясо готове. Вода випарувалася, у повітрі відчувається насичений м'ясний смак. Цибуля та морква надала густої текстури, і ці овочі майже непомітні, просто розчинилися, залишивши по собі смак. Тут хочеться пригадати страву бограч. Вона має декілька спільних рис із приготуванням гуляшу. Тож переходьте на наш канал, переглядайте та дізнавайтесь, які саме. Напевно, зараз кожен пригадає цей смак м'яса з підливою. Адже ця страва була однією з найулюбленіших спочатку в дитячому садку, а потім у шкільній їдальні. І тепер приготування його самостійно – це задоволення з теплими спогадами. Тільки тоді, коли ви спробували, перевірили, що м'ясо готове, відправляємо розчинене у воді борошно. Але ще раз його перемішуємо, тому що воно осідає на дно. Лише погляньте, як це смачно виглядає, а важливим фактором є вибір якісного м'яса і просто повільне та тривале тушкування, і маємо смачний соковитий гуляш.
Готуємо гуляш із цією борошняною сумішю приблизно п'ять-вісім хвилин і стараємося увесь час помішувати, тому що борошно може пригоріти до дна посуду. Кришкою накривати казан не потрібно. Підлива за цей час ще загусне і зайва волога випарується. Також на цьому етапі пробуємо на сіль перець і додаємо до смаку, що треба. Але краще не переборщити, додати ці спеції кожен зможе і в тарілці. Підлива має чудовий і характерний їй колір та м'ясний насичений запах, і консистенція в міру густа. Після приготування рекомендується дати страві ще постояти, відпочити хоча б хвилин двадцять. Ну зрозуміло, коли на це ще залишився час і терпіння, коли аромат гуляшу не довів вас до запаморочення. Подаємо цю ситну страву з картопляним пюре. Як на мене, це найсмачніший гарнір, з яким гуляш поєднується. І сьогодні відтворюємо смак та запах з дитячих спогадів. Дотримуючись усіх послідовних кроків у приготуванні, ми отримали запашний гуляш із густою підливою, досягли м'якої ніжної текстури м'яса, а красивий насичений колір мало кого залишить байдужим. Так, картопляне пюре не єдине. Із гуляшем із яловичини відмінно поєднується і відварений рис, і спагетті, і свіжі овочі, а також дуже смачно просто зі скибочкою свіжого хліба, коли ти його вмочуєш в цю підливу. У кого ще такі спогади? Головне правило – обов'язково готуйте гуляш на повільному вогні, адже тільки тоді шматочки яловичини будуть танути в роті, від яких ви будете у захваті. Гуляш – це поєднання простоти і унікальності. Він актуальний завжди, хоч і не включає в себе якихось особливих екзотичних продуктів. Та й ніколи не проїдається. Це і повноцінна друга страва, і додаток до практично будь-якого гарніру. Все залежить тільки від вашої фантазії. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті. Ай, варті! Завжди ваші карпатські шкварки!